Добрий день, дівчатка! Вітаю вас на своєму каналі. І у мене сьогодні розпаковочка по каталогу номер п'ять та каталогу номер шість. Це дві розпаковки компанії Oriflame. Якось часу не було, свята, провідна неділя, трошки забігалася, але ж воно в мене лежить, ще не все розібрали замовники, в основному вже порозбирали, але ж поділюся з вами своїми продуктами. Я не пам'ятаю, чи ділилася я з вами. У березні у мене було день народження, а у квітні день народження мого чоловіка, він також є учасником моєї групи. І я з нагоди дня народження, там же ж у нас є п'ятдесят відсотків знижки на обраний товар, то я взяла для себе кальцій з вітаміном Д, а для чоловіка чоловічі мультивітаміни і мінерали, я регулярно йому їх купую і вигідно купувати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Далі, це замовлення п'ятого каталогу. Я взяла, було на розпродажу ось такий рушник, він називається охолоджувальний. Я його вирішила спробувати для свого сина на подаруночок. Це такий рушник, який в жару, коли дуже жарко, ви його змочуєте і він охолоджує, щоб не так жарко, особливо це для тих, хто тренується. І оце я йому хочу подарувати, хай він спробує, і тоді вже будемо знати, який результат. Ось така схемка є. Бачите, тут ось намочив, викрутив, ось показано, що на шию поклав, і це буде вас охолоджувати у спекотну пору ось літа. Далі, що у мене? Я замовила теж собі таку губку. Вона мені сподобалася, як її дівчатка рекламували. Ще я її не опробувала. Ось ця губка. Я думаю, що вона буде гарно очищати обличчя. І коли ви її намочуєте, вона збільшується у два рази. Тобто легко, швидко і гарно. Я так думаю, що вона справиться дуже гарно. Це із серії Optimals. Ви знаєте, що ця серія у нас оновилася, і така, такий ось аксесуар по догляду за обличчям добавлено. Далі у мене в замовленні ось такі тіні.
Вони мають ось такий мерехтливий е, тон такий кольору нюд. Далі, ви ж пам'ятаєте, що при замовленні на тридцять п'ять балів ішов подарунок. От мені попала така суперматова е, губна помада кольору слива. Ой, дівчатка, тут такий колір, дивіться. Боже, ось такий. І це, я вам скажу, це не мій колір. Я його вам покажу, як він виглядає. Ось. Ну, куди це він? Ні, ну, може, є такі бажаючі, хто, може, і носить такий колір. Дуже він уже занадто темний, як для мене. Але, враховуючи ціну цієї помади, то подаруночок за три гривні вийшов доволі такий гарний. Я задоволена, що, ну, такий більш в каталозі вона, мабуть, ця помада стоїть десь близько трьохсот гривень, і вона мені попала за три гривні. Просто не вгадала компанія мені з кольором. А так, подаруночок чудовий. Замість плати за, за доставку я знову взяла кремчик для рук. Кремів для рук ніколи не можуть бути лишні. Далі у мене замовлення із каталогу номер шість. Але вже його тут розібрали, те замовлення. У мене було в замовленні ось повністю оця серія по догляду за обличчям. Це моя племінниця була в гостях, вони зараз проживають в Німеччині. Вона собі закупила повністю цю серію, і ця серія по догляду за обличчям із чайним деревом поїхала в Німеччину. І в замовленні у мене ще була ось ця водичка чоловіча Nordic Waters Infinite Blue. І теж вже її забрали. Далі у мене в замовленні два кондиціонери. Два кондиціонери Duologi для волосся. Це клієнтське замовлення. Дівчаткам сподобався цей кондиціонер, і вони замовлюють його вдруге. Дивіться, яка гарна ємкість, сто п'ятдесят мілілітрів. Цих кондиціонерів є два види – легкий та стійкий. Це, по-моєму, насичений такий, не стійкий, а насичений кондиціонер.
І ось такий спрейчик. Теж, до речі, один поїхав у Німеччину і один я взяла для себе. А що ж у мене замість плати за доставку? А, а замість плати за доставку у мене був кульковий дезодорант, який теж уже забрали. Ось такі, дівчатка, у мене були товари. Дякую вам за перегляд, дякую вам за увагу. Пишіть, підписуйтеся. Всього вам самого найкращого і гарного всім дня!